Всім привіт! Сьогодні розповімо ось про такий маркет New Seasons Happy Valley. Для нас теж новий буде, тому що ми в нього, як правило, не заходимо. Біля нас немає такого. Ось приємно взяти візок. Все чисто, нове. Не Портланд. У нас одразу дрова, часник, перець, лимони, водичка холодна, чистенько, квіти, ананаси.
Okay, thank you.
Супер світ. Ось такі жовті. Також можна спробувати їх. Ось різна зелень. Ось така для страв. Дуже гарно виставлено все. Різна картопля. Ось тут ще фрукти, груші різні. Вибір є. Також ось тут великий вибір молока, фермерське молоко в скляній банці, так як прям з села, українського села.
В скляній банці. Дуже класно виглядає.
Чи будь-якого.
Візьмемо спробувати, цікаво, яке воно реально.
Так. А2 великий вибір. Alexander Family Farm. Бачиш, що вже ось сметанка ловиться.
Відділилось.
Да. Хороший магазин. Досить гарний. Чистий, що важливо.
Свіжа рибка, різні морепродукти, креветки, краби, стейки. Ось різні стейки. Очі розбігаються. Котлети з сиром, зеленню, бекончик, сосисочки, фарш. Ось тут такі різні вершки в таких баночках. Шоколадне молоко американці також в Америці полюбляють. Не лише американці. Також А2. Ось масло зі шматочками чорного трюфеля.
Фермерське.
Ось така пекарня власна в них. Ось там печуть і такий вибір різного хліба. Ось тут ще хлібобулочні, багети, різна випічка, печиво. Ось тут різна готова їжа, рис, брокколі, спаржа, паста. Різна. Також можна зібрати собі салат, що любиш. $12 400 з копійкою грам. Бачите, є різні пророщені зерна. Ось тут різне змішане. Все, щоб менше готувати. Різний сир, різні соуси. Ось тут зернята, сухарі, клюква. Також аптека своя. Дуже великий різновид товарів. Більшість немає в інших мережах. І досить чесно.
Ось різні піци. Ось там також є, що готують піцу. Ось вона там гаряча прямо з печі. А ось тут можна замовити, ну, купити. Купити можна ось такі різні види піци. Всякі такі тарти, котлети різні, врапи. Що цікаво, ось organic курка. Бачите, яка вона не така надута, так як дійсно справжня курка, видно по ніжечках цих. А є не organic. Ось є лимон і трави. Ось уже вона така і класична. Також різні супи, бутерброди. Бачите, різні бутерброди. Лосось. Також різні салати. Ось тут також можна взяти собі ось такі супи різні, бачите. Ах, супчики. Томатний там. Це, певно, грибний, чи не знаю. І досить непогано. Набираєш собі, закриваєш і береш з собою. Також дуже багато людей, ось популярним стало напій комбуча. Я щось спробував, мені він, чесно, не подобається. Як вам? Пишіть в коментарях. Магазин, ось такі ковбаси. Різні продукти. Бачите, різні напої. Деяких, наприклад, я не бачив в Fred Meyer чи інших магазинах, в які ми ходимо, Costco. Тут трошки чому-то асортимент ширший. Мені так здається. Що ж, кому відео сподобалось, ставте лайки. Пишіть, що знімати далі. До нових зустрічей, всім пока.